Доброго дня, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з математики. Діти, давайте з вами подивимось, хто це? Так, це білочка. Діти, білочка гуляла в лісі і заблукала, і просить нас допомогти їй знайти стежинку до її будиночка. Допоможемо білочці? Допоможемо. Пропоную стежку для білочки викласти із смужок. Подивіться уважно на наші смужки і скажіть мені, вони однакові? Ні. Вони всі різні. А чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються за кольором. Молодці. Давайте з вами їх порівняємо за довжиною. Подивіться уважно і скажіть, якого кольору ця смужка? Блакитного, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору друга смужка? Так, жовтого, молодці. А якого кольору третя смужка? Червоного, молодці. Діти, подивіться уважно, чи однакові вони за довжиною? Ні, вони різні. Скажіть мені, будь ласка, яка смужка найдовша? Так, блакитна смужка є найдовшою. А якого кольору смужка найкоротша? Так, червона смужка найкоротша. Давайте тепер викладемо із цих смужок для білочки доріжку. Доріжка є, тепер наша білочка може попрямувати додому. Білочка пішла додому і залишила для нас кошик. Давайте з вами розглянемо, що в цьому кошику. Що ми бачимо? Капуста, цибуля, морква, помідор, буряк. Як ми можемо з вами назвати все це одним словом? Овочі. Давайте з вами уважно подивимось і скажемо, скільки ми бачимо капусти?
Одну. А цибуля в нас одна, а морква також одна, помідор один, буряк один. Діти, кількість із одного предмета позначає цифра 1. Тут ми бачимо циферку 1, одна капустина, одна цибулина, одна морквина, один помідор, один буряк. Давайте з вами ближче познайомимося із цифрою 1. Знайомтесь, ну й тонка вона, мов спиця, танцівниця, одиниця. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Знать треба цифри, як годиться, а перша з них – це одиниця. Її впізнать можна здалеку, вона подібна на лелеку. Ти тільки добре придивись, і ніжка довга, й дзьоб униз. Ось така в нас одиничка цифра. Зараз я пропоную, діти, взяти пальчик свій вказівний і по контуру обвести одиничку. Чи вдалося вам обвести одиничку? Супер! А зараз ми трішки пограємо з вами. Подивіться уважно, що ми тут бачимо. Капуста і бурячки. Давайте подивимось, скільки буряків. Так, багато. А капуста одна. Що з вами ми позначимо цифрою 1? Капусту чи буряки? Так, капусту ми позначили цифрою 1. Що ми тут з вами бачимо? Кукурудза та помідор. Цифрою 1 що ми позначимо? Кукурудзу чи помідор?
Так. Чудово! Цифрою 1 ми позначимо помідор. А чому? Тому що кукурузи більше, ніж один. Вірно? Молодці! Так, а що ж ми бачимо тут? Перець та морква. Скільки моркви? Багато, а перець один. Тому цифрою 1 що ми з вами позначимо? Так, цифрою 1 ми з вами позначили перець. Ви молодці. А давайте з вами ще подивимось, скільки яблук у їжачка? Одне яблучко, молодці. А скільки у зайчика морквинок? Одна морквинка. А скільки ведмедик має квіточок? Одну квіточку. А скільки у дівчинки повітряних кульок? Одна. Молодці! Ви впорались з завданням. А зараз я хочу вам запропонувати викласти цифру 1 з будь-яких предметів. Це можуть бути палички, олівці, фломастери. Отже, діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? З цифрою 1. Давайте ще раз разом проговоримо. Цифра 1. І ми з вами дізналися, що цифра 1 позначає скільки предметів? 1. Молодці. Тобто цифра 1 позначає один предмет. Сподіваюсь, що вам сподобалась цифра 1. А зараз ми будемо з вами прощатись. Тому до побачення!